Чотири літаки знищено, два пошкоджено. У головному управлінні розвідки Міноборони поділилися наслідками атаки дронів на російський Псков. Як розповів «Українській правді» представник ГУРМО Андрій Юсов, чотири військово-транспортних літаки не підлягають відновленню, а ще два судна отримали пошкодження. Місцеві повідомляли про пожежу у районі військової частини поряд із Псковським аеропортом. Ще одне джерело У П у розвідці повідомляє, що за нинішньою атакою дронів на Псков стоїть ГУР та інші складові сил оборони. Співрозмовник У П нагадав, що розвідка проводить комплекс заходів у межах спецоперації в окупованому Криму і не тільки. Додамо, що цієї ночі неспокійно було не тільки у Пскові. У Брянську є руйнування заводу «Кремній-Л», який перебуває у списку найбільших російських підприємств мікроелектроніки. Також безпілотники збивали біля Тули і Калуги. Вибухи лунали і в інших регіонах Росії. Влада повідомила про знищення дронів над Орловською, Калузькою і Рязанською областями. Окупований Р Ф Севастополь атакували морські дрони.